Зміни клімату, глобальне потепління, вуглецеві викиди – це екологічні питання, які тривожать сучасний світ. Останнім часом дедалі частіше як варіант вирішення кліматичної кризи розглядають водень. Представники великої промисловості та уряди багатьох країн вважають, що він може стати ключем до декарбонізації економіки. Воднева енергетика стала популярною темою для обговорень. Одним з можливих варіантів виробництва водню є технології за допомогою атомної енергії. Нещодавно на Хмельницькій атомній електростанції відбулася нарада, де обговорювалося питання виробництва водню на українських АЕС у промислових масштабах. Участь у нараді взяли представники Хмельницької та Рівненської АЕС, НАЕК «Енергоатом», відокремлених підрозділів «Атомпроєкт-інжиніринг» та науково-технічний центр, а також фахівці французької компанії «Фраматом», яка спеціалізується на різноманітних питаннях ядерної енергетики. На нараді йшлося про те, що на атомних електростанціях дійсно є усі необхідні середовища для виробництва водню. Це пара, знесолена вода, азот, електроенергія.
Так, дійсно, поблизу атомних електростанцій можливе побудова таких установок для виробництва водню в промислових масштабах, але для цього потрібно досить великі розробити розрахунки для того, щоб бути впевненими, що виробництво водню ніяким чином не скажеться на безпеці, власне, самих атомних електростанцій.
Учасники наради вирішили, що необхідно провести глибокий всесторонній аналіз можливості побудови установок з виробництва водню поблизу АЕС, зважити економічну доцільність, опрацювати технічні аспекти проєкту.
Дослідних підрозділів. Це важливо, щоб
Подальші кроки учасників будуть обговорені на наступних зустрічах.